Всім привіт! Пропоную вашій увазі свіжопригнаний автомобіль Tesla Model S ось в такому гарному графітовому кольорі. Це сімдесят п'ятка на повному приводі. Не бувають не так часто трапляється. Це двісті сорок п'ять кіловат. Ось дивіться, як тут все виглядає. Величезні монітори. Дуже гарний шкіряний салон, м'яка шкіра, панель вся також зашита шкірою, панорама, задній ряд сидінь, всі карти збережені, дертостей подряпин немає, електрокришка багажника, нічого не задерто, все збережено. Так само багажне відділення збережено. Зарядки всі на місці. Ось дивіться, ця карта з цієї сторони, салончик. Ось карта. Ну, дуже гарний автомобіль. Комфортний, м'який і надзвичайно динамічний. Всі асистенти, камери триста шістдесят, все тут є. Зараз швиденько пробіжуся по кузову. Це Європа, не Америка. Багато таких автомобілів привозять з Америки, які є ушкоджені по кузову. Цей європейський. Капот сто тридцять один, сто вісімнадцять, крило чотириста десять, сто дев'яносто сім, сто сімдесят шість, шістсот вісімдесят три, шістсот один. Ну, десь от у цій частинці більш крашено, а тут йде просто напил. Нічого страшного немає. Двері праві сто тринадцять, сто шістнадцять, дев'яносто чотири. Двері задні сто сімнадцять, сто шістнадцять, вісімдесят дев'ять, сто десять, крило заднє дев'яносто два, ляда вісімдесят, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, сто п'ять, сто десять заднє крило ліве, сто двадцять три, двері задні ліві вісімдесят дев'ять, сто двадцять вісім, вісімдесят один, дев'яносто шість, це передні вже двері водія, сто тринадцять, ліве крило переднє сто вісімнадцять, сто тридцять вісім, вісімдесят п'ять є капот ще з цієї сторони сто десять, дев'яносто один. Отже, що ми маємо по кузову? Один, всього-навсього один підкрас переднього правого крила. Не критичний, косметичний. Кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте, пишіть. Автомобіль знаходиться у місті Луцьку. І він вже поставлений на український облік.